Так. У мене майже сів акумулятор. Я вам зараз покажу площу, я піду до колег на Радіо Свобода, заряджусь трохи. О, тому що в мене реально п'ять відсотків батареї на айпеді. Тут уже Настя Санько прийшла, вона вам зараз буде показувати, що відбувається. Я повернуся десь за сорок хвилин. От. Поки йду тут. Що?
Там не снимай.
Чому?
Тому що нельзя.
Чого?
Ну того.
А чого ви вважаєте, що не можна?
А?
Чому ви вважаєте, що не можна? У мене робота така.
Потому що вони делают, ну я понял, вони делают коктейлі Молотова, не снимають.
Так ми зараз в прямому режимі, так в них закриті обличчя все одно.
Просто вони попросили. Що що?
Так в них же обличчя закриті.
Ні, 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 відкриті обличчя, серйозно, вони попросили.
Ладно.
Добре.
Отак от, кажуть, не знімайте хлопців, не знімайте. Ну нічого. Йдемо далі, показуємо всіх. Там виробництво коктейлів Молотова зараз зліва відбувається. Принесли багато пляшок і роблять коктейлі. О, тобто ще це означає, що події не стихатимуть, люди підбираються все ближче до барикад. Міліція відійшла. Тобто кидати камінням звідси вже набагато складніше, але каміння ледь долітає, потрапляє в щити. Ось так. Вибачте мене за те, що я скоро реально відімкнуся, але я відімкнуся тому, що мені набридло, а тому, що реально в мене сів е- акум. Тут зараз дуже шумно буде. Але це шумно буде у зв'язку з тим, що тут барабанять, дуже багато людей, поставили стовпи, всякі металеві штуки. Ось я вам ближче покажу. Тут бочка спалена. Беркутівці, бачу звідси, навіть постійно велика група передислоковується, вони переходять з однієї точки в іншу. Знову вчорашній запах перцевого газу відчув. Привіт знову.
Привіт, привіт.
Це Віталій Лазебник. Е, нагадаю, це журналіст, він коли працював два роки тому, отримав е, по голові металевим прутом від директора парка, парку Свободи на Дарниці. Привіт. Привіт. А чому сюди прийшов сьогодні зранку?
Hromadske.
Да.
Побачив по громадському, що в країні відбувається така штука, і осторонь стояти не можна.
А як довго готовий стояти тут?
Воля або смерть.
А, а тебе не лякає, що такі от, типу, небезпечні події відбуваються, там камінням один в одного кидають, коктейлі летять, а там ще роблять багато коктейлів.
Ні, вбивати, звісно, людей не треба, але якщо треба вбивати людей, щоб бути вільним, то кажу, воля або смерть.
А, зрозуміло, дякую вам. Піду далі.
От наскільки налаштована людина, така, здавалось би, в окулярах, спокійний такий хлопчик. А тут каже, воля або смерть. І навіть каже слово вбивати, але так досить спокійно. Не будемо перебільшувати, то він справді, я думаю, він якось це сказав е, формально. Зараз подивимося, тут пан дуже красивий такий. Доброго дня! У вас така каска страшна, ви екстреміст?
Ні, я не екстреміст.
Ні? А чому ви тут, от бачите, тут небезпечні події відбуваються, не боїтеся тут на площі зараз лишатися?
Ні, я не боюсь, що я маю боятися?
Ну як, сюди в камінь ще попаде, або ще.
А? Ну так як буде, так буде. Що камінь попаде.
Ну але ви в касці, ви захищені.
Я ж я ж кажу, що не боюсь, я захищений, ну да.
А? Дякую, бережіть себе, гарного дня вам. Привіт. Вибачте, що постійно змушений вітатися з колегами, але не вітатися не можу. Я дуже прошу випускову групу, якщо є Настя Станко, то перемикайтесь на неї, бо я реально зараз сяду і буде якось негарно, коли мене будуть знімати, на що показувати. Так, люди, я зараз буду йти в напрямку Євромайдану. Там у нас Настя Станко. Поки я заряджусь за годинку, вона пострімить, а я потім повернуся сюди знову. Класний шолом! Такий блискучий. Знаєте, тут таке свято бордерів, мабуть, тобто тут всі, в кого є красиві якісь шоломи, вони просто прийшли тут постояти поодаль трохи і похвалитися, які в них класні шоломи є для бордингу. От. Блін, не люблю, коли в мене сідає акумулятор, це якісь, знаєте, технічні обмеження, які е, професійну діяльність ставлять якісь конкретні рамки. І знаєте, є такі штуки, як принципи журналістики, там функції журналістики, і все таке, чому вчать в університетах або не вчать в університетах, і людина доходить до цього сама. Але Але ну, то є нормальні обмеження. От обмеження, типу, в тебе сів акумулятор, від цього якось хочеться сидіти тихенько і нити, поки він заряджається. От зараз піду годину нитиму, набридатиму колегам, заважатиму їм працювати. А в той час зарядиться iPad, я його схоплю і повернуся назад. Доброго дня. Ви так усміхаєтесь, мила, а ви не боїтеся туди йти?
Е, трошки боюсь.
А, а чому йдете тоді?
Я знаю громадського. А я посмотреть трошки.
Да? Ну, там просто там е- каміння летить, і дивлюсь, беркутівці навіть назад кидають, так що дуже близько до них не підходьте.
Дуже дякую.
Ага, гарного дня вам, удачі. Так. Оп. Люди все, все сходяться і сходяться і сходяться, судячи з інтенсивності потоку, зовсім скоро там буде така сама кількість людей, майже як учора. Навіть бутерброди несуть з Майдану туди. Бачили, там зліва такий дядечко пройшов милий, такий з великим підносом з бутербродами, чимось білим, ймовірно, салом. Ой, це я, мабуть, тому що голодний. Зараз я ще перекушу потім, поки, поки акумулятор заряджатиметься на iPad. Ого, такі захищені в шоломах ідуть люди. Людей справді дуже багато. Е, реально багато людей, і дуже у багатьох в руках є металеві якісь е, штуки, або я бачив такі битки невеликі, здається, не бейсбольні, щось інше. Але от я не знаю, звідки вони їх беруть, але видно, що вони такі організовано, красиво зроблені, функціональні дуже. От. Ну, наразі стежимо. Стежимо за тим, що відбувається на Євромайдані. Зараз пройдемо Євромайданом, побачите, скільки там людей. Мене не так багато людей зараз дивиться, я не знаю, чи я в ефірі зараз громадського. Але п'ятдесят глядачів, та я навіть насправді, якби було двоє, я б готовий був би.